Євпаторія, Саки, Бахчисарай, Інкерман та Севастополь. Опівдні загарбаний росіянами Крим здригнувся від вибухів. Моніторингові кримські пабліки спершу повідомили про роботу ворожої П П О, а згодом про приліт поблизу Севастопольської бухти. Також чули детонацію біля Козачої бухти, де базується одна з бригад морпіхів Ерефії. Мешканці окупованого півострова скаржилися, їх не попередили про небезпеку з неба. Тож російська П В О відбивала атаку відпочивальниками на пляжі. Незаконний міст через Керченську протоку перекривали. У В М С України прокоментували спроби окупантів звузити протоку баржами, щоб посилити вогневий контроль біля мосту.
Це фактично таке барикадування для того, щоб звузити максимально цей прохід. Відповідно, тоді його легше контролювати. Контролюють вони його фактично за рахунок авіації, там постійно перебувають в повітрі як гелікоптери, так і літаки різноманітних моделей. Іноді ці гелікоптери опиняються під прицілом власних П П О, і це для них теж вже стала практика.
Українці вивчають географію так званої Російської Федерації за місцями вдалих прильотів. Вони дедалі частіше з'являються в офіційних зведеннях Генерального штабу.
Можно нам хоть немножко тишины сегодня и спокойствия?
Лише після того, як заберетеся з нашої країни. На Білгородщині Зе Ес У уразили пункт управління окупантів. Генштаб зазначає, що повітряні сили працювали у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Пункт управління розташовувався у населеному пункті Нехотіївка Білгородської області.
Это наше П В О. А как теперь быть, Ариш? Они ж не будут теперь ловить.
З Білгородської області росіяни щодня і щоночі тероризують населення Харкова і регіону. В обласному центрі завершилися роботи на місці російського удару по житловій п'ятиповерхівці. Напередодні окупанти скинули чотири авіабомби. Загинули люди. Понад півсотні харків'ян поранені.
Уходьте, давайте, виходьте, виходьте. Що болить? Открытый перелом голени.
Ворог намагається залякати місцевих і тисне на харківському напрямку, зокрема біля Вовчанська. Лише завчора ворог втратив щонайменше понад вісім десятків живої сили.
Противник на тому напрямку намагається виводити свої підрозділи, які зазнали, скажімо так, наші сили оборони їх розбили, якраз в районі Вовчанська. Це підрозділи, які належать до одинадцятого танкового полку, вісімнадцятої мотострілецької дивізії, одинадцятого армійського корпусу та вісімдесят третя їхня десантна бригада.
А ці кадри теж із Харківщини, селища Мороховець, чотириста чотирнадцятий окремий батальйон ударних безпілотних авіаційних систем. Птахи Мадяра показав лігво окупантів та ворожих дронів.
Цієї хати, за даними розвідки, спостерігається активність Хробачих пілотів F P V. Поспостерігаємо. Що тут у нас? Хробак гребе. Дрона несе.
Захисники залетіли своїм еф пі ві-дроном і розвідали, що є всередині будинку.
Ну та й бум. Три, два, раз. Падабум! Ти хмари, ото гепнуло. Оце ми нормально зайшли.
А це ексклюзивні кадри, які передали П'ятому каналу захисники із Запорізького напрямку. Минулий тиждень там видався гарячим через спільну роботу сил оборони. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Калібри летіли на Київщину цієї ночі. Протиповітряна оборона збила дві ракети, проте уламки накоїли лиха. Двоє людей постраждали, більше ста пошкоджених приватних будинків та ще з десяток квартир. Більше про наслідки ворожої атаки розповість Каріна Шевченко.
Ось моє вікно, он моє ліжко і он моя стеля, яка обвалилася на мою кровать. В той час я спав.
Свято Трійці Олександр назвав своїм другим днем народження. Чоловік пригадує, як на ранок розбудили гучні вибухи. І дивом менш як за хвилину вдалося врятувати себе та життя десятирічної доньки.
Коли я забіг до її кімнати, почалася обвалюватися стеля в її кімнаті. Я її накрив спочатку, потім на якомусь адреналіні, не можу навіть пояснити за рахунок чого, але якесь дійсно чудо. Вдалося двохметрову кусок стелі перекинути з себе із дитини, взяв дитину і почали, ну, і почав рухатися, спускатися сходами. В цей час також інша частина стелі почала обвалюватися за нами, коли ми спускалися і виходили вже з будинку.
Батько та дитина обійшлися легкими подряпинами. Сильних пошкоджень зазнав їхній будинок. Понівечений дах, вибиті шибки, від уламку обвалилася стеля, а на подвір'ї розкидані уламки ворожого залізяча.
Оце все стеля падала, і ми якраз вибігали в це вікно. Я не знаю, як це, але ну, це дійсно чудо, що нам вдалося вибігти. Дуже великі руйнування, дуже великі збитки, автомобіль, будинок і всередині будинка. Уже рятувальники витягнули документи, одягли, там, надали допомогу.
Паркан знесло вибуховою хвилею, три автівки побиті уламками. Крізь зруйнований дах будинку видно небо, підлога всипана склом. Посеред нього лежить маленька дитяча іграшка. На допомогу Олександру прийшли друзі, завали розбирають разом.
Дзвоню Саші, говорю, там може зайти подивитися, що він каже, так будинку нема. Парусність дуже велика, тому що велика площа звукової ударної волни. Якби вона була не така висока, то, можливо, б не так би було б. Це було щось з чим-то. Я живу отсюди за десь за три-п'ять кілометрів, тут двері ходуном. Двохетажне здання у мене, так у мене на другому поверсі вікна теж пооткривалися.
На сусідньому подвір'ї біля Олександра велика вирва. Частина будинку повністю зруйнована, дорога всипана склом. На сусідніх вулицях люди від ранку латають дахи, прибирають наслідки пекельної ночі. Всередині одного з приватних будинків пошкодило стелю, міжкімнатні двері та повибивало шибки.
Постраждало більше ста приватних домоволодінь вже на цей момент, але вона ще оновлюється. Шість багатоповерхівок. Постраждала лікарня, дитяча лікарня, пологовий, хірургічний корпус, поліклінічний корпус, вікна, двері повилітали, дахи пошкоджені, тепломережа, адмінкорпус, котельні, аптеки, заправки, приватний бізнес, приміщення комунальної власності. Велике чудо, що при такому масштабі пошкоджень сьогодні ніхто не загинув.
Ворог, як і напередодні, вдарив по Україні з Азовського моря. Запустив три крилаті ракети типу «Калібр». Дві знищили на Київщині. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.
У війні за Україну загинув третій доброволець з Естонії. Життя Мартіна Ягера обірвалося двадцять другого червня неподалік села Райгородка, що на Луганщині. На війну в Україні він приїхав більше року тому. Доброволець воював у лавах багатьох підрозділів. Останнім була третя штурмова бригада. До війни Ягера був професійним військовим естонської армії. Диверсія на залізниці Ростов-на-Дону-Маріуполь. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу. За даними руху, цю гілку використовують для перекидання військових сил і техніки у південному військовому окрузі Р Ф. Також ця колія відкриває доступ до морського шляху. Стало відоме ім'я одного з охоронців Миколи Тищенка, які напали на військового у Дніпрі. Ймовірно, це Сергій Савченко, депутат партії Медведчука О Пе Зе Же. У мережі ширяться фото, де видно однакові татуювання у депутата та чоловіка в балаклаві. Нагадаю, у четвер колишній боєць з підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов мав словесну перепалку з нардепом Тищенком та його охороною. Результатом стало відео, на якому люди у формі намагаються затримати Дмитра та викручують йому руки. Чоловік весь цей час тримається за візочок, у якому лежить немовля.
Зі свого боку Микола Тищенко на своїй сторінці у соцмережі назвав нападником Павлова та запевняє, що він є охоронцем злочинної організації та намагався зірвати слідчі дії. Також нардеп звинуватив ветерана в ухиленні від служби. Національна поліція відкрила два кримінальні провадження проти нападників на Дмитра Павлова через завдання тілесних ушкоджень та незаконне позбавлення волі.